Слово "Україна" коли з'явилось та що воно означає? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Вперше слово "Україна" ми фіксуємо у київському літописі. Під 1187 роком йдеться мова про смерть переяславського князя Володимира Глібовича, і літописець пише, що за ним вся Україна плакала. Після цього згадки назви Україна або Вкраїна починають з'являтися в літописах регулярно. І це зовсім не окраїна, бо ми маємо дві варіації: Україна та Вкраїна. Зрозуміло, що, можливо, в 12 столітті цим словом Україна позначали край, тобто певну межу, прикордоння. Але з часом слово "Україна" або "Вкраїна", в якій корінь край, тобто земля, рідна земля, стало позначати не що інше, як назву загальну територію, де проживають українці, тобто батьківщина.